Загалом під час аварійно-рятувальних робіт тут було 13 одиниць техніки і півсотні рятувальників. <clears throat> Евакуювали з будинку 150 місцевих мешканців. Врятовано двох, травмованого чоловіка спецтехнікою дістали вже з вікна з шостого поверху. Також допомогли вибратися із жінці з власної квартири, її заблокувало на дев'ятому поверсі. На місці працюють правоохоронці, з'ясовують обставини. І також поряд розгорнуто пункт незламності. Пропоную послухати, що сказала речниця ДСНС Київщини. До вашої уваги.
На даний момент також залучено психологів, розгорнуто пункт незламності. Ну, ще проходить проливання конструкцій, але всі квартири вже обстежено. В одній з квартир було заблоковано жінку, також довелося розрізати, знімати металеву конструкцію дверей. Ну, на даний момент всі квартири, так я сказала, вже обслідувані, людей в квартирах немає.
Ось така інформація станом на зараз. Як ви бачите, продовжується вже прибирання і починають закривати вікна, аби не охолоджувався будинок. Ось такі новини. Юлія.
Дякую, колего. Це був наш кореспондент Василь Саф'янюк про наслідки ворожої дронової атаки на Київщині в селищі Глеваха.